З метою профілактики незаконного перешкоджання роботі журналістів правоохоронці мають активно співпрацювати з місцевими медійниками. Саме таким був головний меседж сьогоднішньої прес-конференції заступника начальника УВС міста Миколи Верповського. Лист із відповідною рекомендацією надійшов від керівництва МВС України.
В соответствии с этой телефонограммой, значит, обязуются руководители первого звена у разі надходження повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень стосовно представників ЗМІ виїжджають керівники особисто, направляються слідчо-оперативні групи та задіються всі наявні сили та засоби, які задіяні в системі єдиної дислокації в охороні громадського порядку на розкриття цього кримінального правопорушення стосовно працівників ЗМІ. З цим прямо нас зобов'язується і телефонограми.
Впродовж заходу йшлося про основні труднощі, які можуть спіткати журналістів. Зокрема, це безпека під час проведення пікетів та інших акцій протесту.
Ситуация в том, что люди накалены, знаете, вот милиционер тоже ощущает, потому что когда вот эти толкотня идет, когда вот эти непонятные движения, понятно, что как-то, может быть, не всегда реагируют правильно милиционеры, так как хотелось бы действовать в обычной обстановке, как они должны действовать в обычной спокойной обстановке. Понятно, что немножко какие-то есть напряжения психологического характера, поэтому, может быть, где-то там и действует. Плюс то, что не все, опять же, такой момент, то, что мы определялись выше, что не всех визуально можно идентифицировать, потому что это журналисты.
За словами Миколи Верповського, засобам масової інформації не зайвим буде перейнятися безпекою офісних приміщень. Один з ефективних варіантів – встановлення так званої тривожної кнопки.
По нормативних документах виїзд групи реагування ДСО на виклик – це 3-7 хвилин. Тобто, я думаю, це, тим паче це співробітники міліції виїжджають на цей виклик, вони табельною вогнепальною зброєю. Буду рекомендувати, ну це ви на ваш вибір це питання.
На прес-конференції був обговорений ще ряд питань, присвячених підвищенню ефективності співпраці журналістів і міліції. За словами правоохоронців, вони підтримують конструктивний діалог, тож готові вислухати слушні поради та побажання медійників.